Де пахучі троянди цвітуть, поміж ними ти, моя доле.
Вас вітає Качківка. Ну що ж, дорогі друзі, їдемо сьогодні з вами на свято в село Качківка. Свято чотириста двадцять п'ять років в цьому селі. Селу. І нас запросив сам староста Іван Петрович, з яким ми познайомились на фестивалі у Климпівці. Ну що ж, поїхали. Так. Це школа, напевно. Бачу церкву. Шукаємо центр.
Серце біль доходить,
Це, напевно, тут центр.
я собі вставала тихо,
Да, я люблю Качанів, Качківку.
що болить, мене питали,
Шукаємо, де тут у них все.
але я не признавала.
Ну що ж, ми приїхали. Церкву бачимо. Це дом культури, напевно. Йдемо туди. Тихо, тихо, добрий день! Хто це нас зустрічає?
Чекайте. А я вас маю іначе зустрічати на сцені, з короваєм, все як положено.
<laughs> Да, дякуємо, дякуємо.
Давайте руку.
Пішли, пішли, Боже.
Добрий день.
Давайте, давайте.
Як там?
Ну, слухай, гранді... слухайте, грандіозно, у вас такі тут краєвиди, така краса. Я в захваті. Я ж перший раз.
Так, у нас зараз зайдете всередину.
М-м. Ну що, добрий день. Заходить всередину?
Заходимо, як?
Да. Ай-яй-яй, клас.
Маленько, не, не спішіть, зайдіть сюди, наверное, до
М-м.
Я ще не вдіта.
Та що, Боже, красуня, добрий день, святом вас.
Добрий день. Вас теж ще.
Ви завклубом?
Дякую, що приїхали до нас. Да.
Що тут, Качківка для мене ти єдина.
Чуй.
Краса яка.
Давай цього заберемо.
Да?
Тут покласти,
Я хочу всередину зайти, можна?
що можна.
Всередину, да? Пішли.
Прошу, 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 заходимо.
Показуйте, заходьте, показуйте свої володіння.
У нас ще ми всі чуть-чуть готуємося. У нас вийшло, знаєте, що вийшло? Це у нас виставка, це Наша майстриня, качківчанка,
Добрий день. Майстриня? О,
Рухала Іванівна.
добрий день. Святом вас.
І вас святом, да.
Це її.
Наш. Боже, це картини ваші.
Ні, це, це сватули.
А, да, да, Міші Сватули бачу, да.
Мої ось це.
О, яка краса!
Якраз серія Качківки пішла.
Так, тут у нас виставка. Це вишивають, да? Це вишивки Ульяна Світ...
Оляновська Світлана і Габрилевич Олеся Володимирівна.
Світлана. Угу, такі підробки роблять, да? Сувеніри. Ось все, картини вишивають. Це діамантова вишивка, чи як вона називається. О, яка краса! Це вишивають?
Да, це да, Шинкарук Наталя Федорівна.
Вишивка, да? Так, ось це. Ого, який зал, слухайте. Яка тут посадка?
Найбільший був будинок культури в Ямпільському районі.
В Ямпільському районі.
Вінницькій області, я це точно не знаю, бо старості.
Яка посадка тут? Кількість людей, яка? Ну.
Тому що ці, кни- ці книжки, які ми видаємо зараз, ми єдина комунальна установа в Україні, яка видає коштом обласного бюджету такі книги формату А чотири міста. Італійський військовий кореспондент Курціо Малапарте, який написав оце «Червона війна». Бачите? Так от я хочу вам прочитати уривок з його щоденника, який він написав тоді ще. Ніхто з цього загону не втік, він пише. Ніхто не здався в полон, за винятком кількох тяжко поранених. Виходить, це були справжні вояки. Командири тримали в кулаці своїх людей, які стояли залізно. Розумієте? І тут багато ще інших речей, які, коли книжка вийде, ви почитаєте. Це сорок перший рік, восьме серпня, Качківка, щоб ви знали. Але я по... Да. Ця книга могла б не появитися взагалі, якби не Михайло. Я хочу, щоб ми всі йому уклінно подякували, цьому Михайлу, який зробив те, що вже не міг зробити Віктор, розумієте чи ні? Але він зібрав це, і, і вони з Віктором була домовленість, що вони продовжують. Тому, Михайло, низький вам уклін.
Тих учнів тоді був хлопчина. Прізвище його Гордій. Сьогодні той хлопчина на передовій. І я прошу всіх встати, щоб таким чином, коли цей Гордій буде читати текст Віктора, а ви вслухайтеся в текст, це про нас з вами, щоб ми пом'янули тут і Віктора, і тих наших хлопців, які заплатили життям за нашу з вами свободу і за мир, мирне небо над головою. Прошу.
Аків.
Ми ще здолаємо наші біди і вам покажемо снимку раків. Крилатий дух ще волю вродить, та воля – це не подарунок. За неї гинули народи, такий солодкий має трунок. Його ми тільки пригубили, і полетіли наші коні. Сьогодні тут ви тіло вбили, душа здіймається у дзвоні. Віктор Дячок, «Козацька смерть».
Спасибі. Знайшов саме цей момент, щоб показати вам, як людина, якої нема, є. Якщо вона себе, своє життя вклала в слово, в дію. І сьогодні наш Віктор на тій передовій з такими хлопцями, як оцей, що читає, Гордій. Він з ними, він в них. І це, можливо, найбільше, що може залишити по собі людина. Слід у комусь, часткою когось стати. Віктор став часточкою і людей, і кожного з нас з вами.
І цей ген не дав йому підкоритися вказівці комуністичної партії, не, не покладати квіти до пам'ятника Шевченку в Києві. Він був студентом першого курсу факультету журналістики і хотів бути журналістом. Але за те, що він пішов всупереч волі влади тієї і поставив квіти до пам'ятника Шевченка, його вигнали з університету, виключили, розумієш? І все життя він заробляв на хліб насущний своєю будівельними професіями. У нього золоті руки, але в нього й золоте слово. Віктор Цимбал, він став членом Національної спілки письменників України, хоча повинен не бути стати ще сорок років назад. Послухайте Віктора.
От ви всі маєте паспорт, в якому написано «Громадянин України». Але ви там не знайдете, що ви є українці. З цього приводу із діда-прадіда, від батька і до сина, на віки вічні і спокон віків жила, живе, не умерла Україна, хоч як би цього хтось там не хотів. Є білоруси, латиші чи німці, поляки, і мадяри, і молдовани, і тільки ми чомусь не українці, а просто і безлико громадяни.
Подібного не знала ще історія, щоби була держава без народу. А може, це вже просто територія без нації, без племені і роду? Можливо, це для когось і формальності, щось несуттєве і взагалі пусте, то хай існує без національності. Для мене ж українець – це святе. Багато нас в кутках серед чужинців по всіх а, світах, вибачте, серед чужинців по всіх кутках за синіми морями, повсюди знають нас, як українців, а вдома всі ми просто громадяни.